Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 747-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Під обстрілами ворога з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, БПЛА перебувала, зокрема, Харківщина. Найбільше обласний центр – Вовчанськ та село Огірцеве. У результаті руйнувань та пошкоджень зазнали приватні будинки, гаражі та господарчі споруди.
Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Минулої доби загальні втрати ворога склали 920 російських загарбників, 8 танків, 24 бойових броньованих машини, 33 артилерійські системи, одна реактивна система залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, 59 дронів оперативно-тактичного рівня, 74 автомобілі та 14 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.